Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І вже з нами на зв'язку молода генерація української музики. Авторка і виконавиця пісень Herrscher. Вітаємо тебе в етері. Привіт!
Привіт, всім доброго дня.
Раді з тобою познайомитися. Дуже така цікава, незвичайна особистість. Хочеться дійсно, щоб про тебе більше людей дізналося. І наша волинська аудиторія. Ми взагалі не обмежені всі областями, тому що ми зараз вільна, велика, найкраща в світі країна і повинні знати своїх молодих виконавців і авторів. Мені здається, що треба почати з твоєї особистості, розказати про твою музику, про стилі, в яких ти пишеш, про сенси, які закладаєш в свою музику. Цікаво з самого початку, чому захотілося займатися саме творчістю, писати пісні, якими були твої перші тексти, твої перші спроби в музиці, яка була реакція людей? Мені здається, що, мабуть, була хороша, якщо ти продовжиш і далі. Чи це навпаки така протидія <laughs> на тій реакції, яку ти чекала? З чого ти взагалі починала і чому тобі захотілося займатися творчістю?
Я займаюся музикою, мабуть, все своє свідоме життя. Точно так само я малюю, я раніше просто писала вірші, і зараз останні роки, мабуть, два, можливо, три, я більш серйозно повернулася до музики. Я в дитинстві ходила в музичну школу, але я її не закінчила, бо мені не подобалася програма, <laughs> і мені не подобалися викладачі. І пізніше я просто самостійно почала вчитися грати на гітарі, на барабанах, на басу. І так якось воно все потихеньку склалося в одну велику картину. Бо творчість для мене – це не просто якесь хобі, це причина, чому я живу, це те, чим я живу, це те, чим я дихаю, це мій нескінченний ресурс натхнення, який ніколи нікуди не дівається, і в різні часи воно просто по-різному трансформується у різні форми, і воно завжди присутнє десь поруч. Ось так якось.
Хто ці люди, хто слухають твої пісні, хто слухали їх? Я думаю, що вона розростається так в процесі написання нових і нових пісень.
Я не можу сказати, що у мене є якась дуже велика аудиторія, бо я, можливо, тільки цей рік почала хоч якось виходити в люди, бо до цього я писала, можна сказати, в стіл, і про це знали лише мої найближчі друзі і сім'я. І зараз я іноді беру участь в всяких місцевих заходах, де, ну, незалежним музикантам пропонують просто виступити, і за можливості я долучаюся. Це зазвичай всякі благодійні івенти, де донатять на різні потреби наших бійців. І поки що я можу сказати, що набір моєї <laughs> аудиторії йде не дуже вдало, бо моя аудиторія, вона більш специфічна, я б сказала. Тому поки що у мене немає якоїсь великої цільової аудиторії, але при цьому я можу сказати, що зазвичай люди, які слухають мою музику, лишаються під враженням, і мені часто роблять якісь хороші компліменти, і часто кажуть, що люди вражені, ну, моєю музикою і моїм голосом. І це завжди дуже приємно і дуже мотивує рухатися далі.
От сама ти ж відчуваєш так оту синергію під час виступу. Що таке вражає людей в тобі? Це твої тексти, це твоя мелодика, це твій тембр, чи, можливо, просто навіть твоя енергетика?
Я думаю, що в загальному моя енергетика, бо мої пісні, вони мають в собі багато, я б сказала, невідфільтрованих емоцій, і вони дуже щирі, і вони дуже болючі. І люди до цього якось, як це сказати українською, релейтяться, вони відчувають це. І я знаю, що були моменти, коли деякі люди плакали після моїх виступів. Тобто людей якась така моя емоційність, вона пробиває їх глибоко зсередини.
Що це за смисли, за сенси? Звідки ті слова знаходяться? Звідки ті рими? І взагалі цікаво, як у тебе цей творчий процес відбувається вночі, вдень, вранці, щось почувши, щось побачивши, щось переживши, чи просто із повітря.
Це насправді цікаво, тому що у мене немає якоїсь рутини написання музики, хоча я стараюся притримуватися хоча б, ну, не те щоб графіку, але тримати себе в тонусі, тобто постійно повертатися до своїх недописаних текстів, дивитися на них свіжим оком. Але в цілому воно все приходить до мене якось саме. У мене зазвичай немає такого, що я сиджу над текстом або над, не знаю, пустим аркушем і думаю, мені треба сьогодні щось написати на отаку тему. Воно або прийде саме, або ніяк інакше. Бо творчість – це така річ, в якій Звісно, є правила, але вони мають допомагати, а не обмежувати. І зазвичай все приходить просто по настрою самостійно. І іноді у мене бувають моменти, коли пісня пишеться просто в один підхід, от мені просто прилітає в голову якась ідея, і вона у мене розвивається майже самостійно, просто через мої руки вона пишеться. А іноді буває зворотня ситуація, де у мене є якийсь маленький фрагмент в голові, який мені дуже подобається, але я не розумію довго, як його можна розвинути. І це все дуже специфічно, і тут немає у мене якоїсь однієї закономірності, як воно розвивається.
Вважаєш, чи вже ти визначила свій стиль в музиці, в поезії? Чи можеш ти сказати, що ти вже помаленьку сформувала себе як творчу одиницю?
Мені поки що важко визначитися зі стилем, тому що поки що у мене немає релізів, окрім одного, який не дуже добре описує мою творчість загалом. І цей реліз – це пісня «Українська романтика». Вона була написана на початку повномасштабного вторгнення, тому вона була про наболівше і актуальна, але в загальному вона не передає атмосферу і загальну естетику того, як і про що я пишу. Тому все попереду поки що.
Цікаво тільки, що сказала, що є правила в творчості, так, є, тобто, ну, це не безмежний простір, все-таки якісь обмеження є. От що для тебе саме ці обмеження чи ці правила музики, поетичного слова, творчості загалом?
Це цікаве питання. Я дуже не люблю нудну музику. Я дуже не люблю, коли музика пишеться на, не знаю, стандартних 4 акордах, коли люди не експериментують. Тобто у всього має бути структура. І для мене якраз таки мої правила – це, не обмежувати себе занадто сильно, це навпаки виходити за межі якихось загально прийнятих правил.
Ти слухаєш? Хто ті виконавці? Це українська музика, це зарубіжна музика, це, не знаю, китайська, корейська, яка завгодно.
Раз.
Дуже цікаво просто, на чому росте в професійному плані от саме молода генерація української музики.
Я слухаю дуже багато жанрів. Я слухаю і важкий метал, я слухаю класичну музику. Із сучасних українських виконавців мій улюблений гурт – це Латекс Фауна. Ще із більш старого я обожнюю братів Гадюкіних. У них прям дуже, дуже чудова складна музика, яка, мені здається, багатьма людьми в якійсь мірі недопонята, бо вони пишуть такі сатиричні тексти, але їхня музична складова, їхня композиційна складова, вона магічна, я її обожнюю. І, мабуть, мій найулюбленіший виконавець нині із неукраїнських – це Alt-J. І вони пишуть теж просто надзвичайну музику. Я обожнюю всі їхні альбоми, і кожну їхню пісню можна розбирати просто нескінченно довго, як в плані текстів, так і в плані музично. Я їх рекомендую абсолютно усім до прослуховування, вони надзвичайні.
Яке має бути в творчості людей, що тебе вражає і захоплює? Тобто ти кажеш, що це щось незвичайне, але що для тебе це незвичайне?
Я думаю, якісь нестандартні мелодії і цікаві звукові ефекти, якісь цікаві голосові розкладки і от все таке, що створює атмосферу, ніби ця музика написана не з цього світу.
Будеш розвивати свою творчість? Як ти взагалі її просуваєш в маси, так скажімо так? Як от відбувається взагалі цей весь процес? Що допомагає, хто допомагає в цьому? І чи є в тебе якийсь уже план, як свою музику поширювати серед різних аудиторій?
У мене поки що немає плану, як поширювати свою музику, тому що мені для початку треба цю музику позаписувати, бо все у мене зараз знаходиться на етапі розробки, все знаходиться в демо-версіях і все просто грається вживу. Але те, що я виконую вживу, це десь 70%, точніше, 70% мого потенціалу приховано від світу на даний момент, тому що єдине, що я можу показати світові, це гітара і голос на даний момент. А якось просуватися, хоча б мінімально, мені дуже допомагає мій наречений. І це взагалі причина, мабуть, чому я не прихована від цього світу повністю, і чому я взагалі хоч якось намагаюся виходити з зони комфорту і показувати, що ось я існую, я теж пишу історію.
Він теж неформальний і неформатний.
Так, можна і так сказати.
Ну, я так розумію, що це та людина, яка зрозуміла, відчула так, що щось там приховане в джерелах, надрах надважливе, що не можна приховати від світу, так? І таким чином він намагається допомогти тобі реалізуватися. Ну, це насправді дуже круто. Тому тут йому подяка, йому привітання. І я думаю, що він буде теж радий бути такою частинкою. Він зараз прихована частинка, так, цього етеру, але дуже важлива. Скажи, в тебе є якісь відеороботи, чи ти плануєш їх робити? Якщо вони будуть, то що це буде за стиль, якщо можна спойлерити?
Ой, тут ситуація така сама, як з просуванням. Щоб щось робити, треба спочатку написати саму музику, записати її студійно. А так, звісно, відеороботи плануються. Я хочу створювати кліпи до своєї музики. Я теж хочу, щоб воно передавало оцю атмосферу моїх пісень, яка трохи відірвана від цієї реальності, яка має якийсь свій унікальний світ, повний емоційних переживань.
На яких інструментах ти граєш?
Я граю на гітарі, я граю на піано, і я трохи вмію грати на барабанах та на басу.
Ти знаєш, зараз, мабуть, актуальне питання, мабуть, суперактуальне. Ну, дуже багато, навіть хто в нас приходить на етер, так, ну, через такий відео-онлайн-зв'язок, вони 80% знаходяться за кордоном. І, ну, мушу поставити це питання, де ти себе взагалі бачиш? Тобто, ти будеш жити, розвиватися в Україні, чи тобі цікаво спробувати пожити десь, де-інде? І якщо це десь, то де? Де та місцевість, де тобі дійсно комфортно, цікаво? Можливо, ти цікавишся якимись краями? Чи ти все-таки бачиш себе тільки на рідній землі?
Чесно кажучи, ще до початку повномасштабної я почала усвідомлювати те, що для мене надважливо знаходитися в Україні і просувати саме українську музику і українське мистецтво загалом. Тобто я не тільки пишу музику, а ще й малюю, і я хочу просувати себе саме як українського автора в Україні. І після початку повномасштабної все це усвідомлення, воно остаточно засіло у мене в голові, і я не виїжджала з України за весь цей час, і я не планую, хіба що до когось в гості, але точно я не збираюся жити десь за кордоном, і тим більше не збираюся реалізовуватися будь-де, окрім як в Україні. Бо я хочу, щоб українська музична індустрія була виведена на новий рівень, і я хочу її популяризувати. Тому тільки так.
Що для тебе цінності, за які варто боротися? Можливо, навіть боротися на смерть.
Свобода і свобода в усіх проявах. Свобода як творча, так і свобода просто як людини, яка живе, яка має своє життя, свої власні якісь бачення цього світу. І я за те, щоб усі люди мали права бути вільними і любити вільно, і бути щасливими. І якщо хтось комусь нав'язує якісь ідеали, які абсолютно суперечать цьому, то це те, за що я буду завжди, точніше, проти чого я завжди буду боротися.
Що ти вважаєш для себе і взагалі для людини творчої успіхом?
Для мене успіх – це бачити людей, які щиро відчувають мою музику. Це люди, які після моїх виступів до мене підходять і кажуть, що вау, мене це дуже вразило, вау, мене там вразила оця фраза, мене вразила, я не знаю, там цей акорд мене вразив, твій голос. І коли люди залишаються під враженням позитивним чи негативним, для мене це успіх. Тому що, мабуть, найгірше в творчості – це коли людям просто байдуже. Тому враження – це те, заради чого я живу.
А де тебе можна найближчим часом почути і побачити?
Прямо зараз у мене виступи не заплановані, але зазвичай я виступаю або на місцевих івентах в Бучі, і нещодавно я вперше виступила в Києві. Це був мій такий виход із зони комфорту. Я сподіваюся, що надалі на якихось теж локальних івентах мене можна буде побачити.
Ми будемо сьогодні презентувати після етеру твою пісню «Затанцюй». Я вибрала іншу, але ти захотіла цю, хай буде ця. Чому? Чому саме її? Що там такого є, що дійсно хочеться передати нашим глядачам?
Я вважаю «Затанцюй» своєю поки що найкращою піснею в плані текстово, в плані сенсово і в плані композиційно. І ця пісня – це пісня, з якої я зазвичай починаю свої виступи. Вона мені як візитна карточка, яка дуже добре описує уособлення всієї моєї творчості загалом. Тому це має бути вона.
Ріко, ми тобі бажаємо величезних успіхів, розвитку, щоб ти нарешті вже той репертуар свій повністю описала, <laughs> розписала, позаписувала. І насправді це дуже здорово, це класно, що є отакий потенціал, бажання розвиватися, бажання співати, жити, творити в Україні. Будемо чекати тебе в Луцьку. Тут земля насправді дуже благословенна в плані зустрічей, і люди радо йдуть на подібні речі. Я просто спостерігаю за тим, які зміни відбуваються, от презентації і зустрічі з творчими особистостями. Будемо тебе чекати тут в студії наживо. Тому знімай, пиши, записуй і обов'язково розвивайся. Дякую тобі за цю розмову. Ми презентуємо твою пісню «Затанцюй». І у нас сьогодні в етері була авторка і виконавиця пісень Herrscher. Дякуємо за цю розмову.
Дякую, що запросили мене.
До нових зустрічей!